Всім привітики! Дивимося розклад, який має назву «Програми підсвідомості». Програми підсвідомості, які вас стопорять, не дають проходу і не дають вам побудувати стосунки вашої мрії, купити будинок, машину, розпочати власний бізнес, поняли, да? Які тормозять вас. Програми підсвідомості, які вас тормозять. Три позиції, як завжди, обирайте свою карту, свою позицію і будемо дивитися. Коротко і про головне. Ставте на паузу. Особиста консультація, номер вказаний в описанні під відео. Поїхали. Перша позиція. Програма. Зараз я уточню. Перша позиція. Так, а що тут виходить? Негативна програма. Ага, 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 ага. Що я поняла? Дивіться, ну ви пройшли по першій позиції, ви пройшли тут е, складний період, етап. Е, тут пропрацювання такі прям були е, такі прям жорсткі пропрацювання саме про, розкажу, що мені тут показують, виход із, тут емоціональний стан, тут в основному мені показують емоційний стан, був дуже складний, дуже важкий. А в чому заключається важкий оцей емоційний стан? В когось там стосунки, в когось там, а, в принципі, в основному тут стосунки, якщо емоції, втрати важкі були, да? Страхів дуже багато було. Дуже багато було страхів. В основному тут ще а, мені показують стосунки, якщо говорити про мужчину, мужчина такий, от, навіть не один, а два, три мужчини були а, поспіль, м, повторювали сценарій, один той самий сценарій по першій позиції, де от важко було Понімаєте, перше, віддзеркалювали вам ваші програми, де ви є, де вас не вибирають, де ви не потрібна, де вас ставлять ні в що. Спочатку, вроді би, все хорошо, потім відкидалися ви, ви були не в пріоритеті. Зради, обіди, ну, тут прям цілий, цілий набор. От. І мені, мені зараз показують, да, ми говоримо про те, які програми зараз уходять. Вони вже ушли. От мені кажуть, що от вже боль оця, страхи, воно це все пішло. Все, game over. Це все закрилося. Після закінчення стосунків останніх, важких, все отут уже закрилося. Далі. Питання в тому, що вам не дає зараз рухатись тоді вперед, да, якщо ми дивимося. По програмах тут є тільки наповнення. Дев'ятка кубків нам говорить про те, що нам необхідно наповнюватися. І я запитала тоді, що, а у вас ви не знаєте, чим себе наповнити і як себе наповнити, аби допомогти собі ж в реалізації того, чого так сильно хочете. Тому перша позиція, я для вас зараз роблю виключення, виходжу, виходжу із правил і розглядаю інше питання. Отже, що вам, як вам необхідно наповнити себе в діях, да, що це повинно бути, яким чином це повинно бути, аби відкрити собі шлях. Давайте дивитися. А, тут елементарне. Балувати себе. Треба квіти купити, пішла, купила квіти. А, треба щось, красу біля себе наводити, наводиш біля себе красу. А, естетично красиве все. Ну от, бачите, от, вибирай, що хочеш, роби, роби, що хочеш. Все в твоїх от руках. Прапор победителя. Взяти прапор победителя. Давайте ще більш глобальніше. Що тут? О, хорошо. Восьмерка. А, восьмерка мечей говорить про те, що вийде із ограничень своїх.
Опускай бар'єри. А в тебе зараз і так трансформація в першій позиції. Тут і так трансформація, все нормально. Е, зберігається зараз ресурс, поки що зберігаєш ресурс е, для того, щоб вийти на новий рівень. Тут вихід на новий рівень. Через інтернет таку свою нову справу будеш про, пробувати робити. Да? Тобто тут вже відбуваються зміни, вже, вже наповнення відбувається. Блін, все, не запарюйтесь, живіть своє життя, кайфуйте. Перша позиція, тут вже починається наповнення. Я вас вітаю. Дивимося, друга позиція. А, так, туз пентаклей, у вас іде страх фінансів, страх втрати фінансів, страх отримати фінанси. Зараз будемо дивитися. Блок. От і я про те саме. Страх, що вас, е, хочеться сказати, наїбуть, ну, по-другому не скажеш, що вас будуть обманювати. У вас постійний страх, що ви ждете подвоха, що вас ограблять, у вас заберуть ваш ресурс, він пропаде, страх втратити. Да. Замість того, щоб просто існувати і насолоджуватися тим, що ви і є фінансовий канал, у вас все хорошо, я хочу, оце жадність, цю, убрати жадність, я можу поділитися, я можу взаємодіяти, тому що я ж є і ресурс. Да, тут потрібно домовитися сама з собою. Однозначно, тут потрібно домовитися самі з собою. Прохід буде... Секундочку. Не падає. Так, прохід, да, от прохід буде тільки в тому випадку, е, в тому випадку, коли внутрішньо в тебе буде чітке осознання того, що я фінансовий канал, фінансовий канал – це я. Тут з фінансами, типу, дуже великий затик по фінансовому каналу. Тому що чомусь от саме грошики. Да. І за того тотальний контроль, і за того не можу себе відпустити, і за того чувство одиночества, да, то есть стараюся себе е, в чомусь ограничувати, стараюся закриватися. Ну, це підсвідома програма, яка от, з якою треба працювати. В голові каша. Ну, вот. Програма. Покажи програму. Ну, дев'ятка, страх. Страх потери, страх потери. Страшно, що, що беззащитна буду без денежок. От з цією програмою потрібно працювати. Давайте будемо питати, яким чином треба працювати з цією програмою вам.
Так. Яким чином працювати? Щас, так. Стой, секундочку, мушу. Все, нашла. Спокійно. Так. Яким чином? Як пропрацювати цей страх? Тут треба працювати з минулими переконаннями. Да, тут тотальні страхи по прошлому. Та треба свою відьмочку включати. Тут треба свою відьмочку інтуїтивно відчувати себе, проживати тут і зараз. Тут теж поєднання внутрішнього і зовнішнього. Як оцю штучку? Сонце. Понять, що ти є енергія, і що гроші – це енергія. Ти є енергія, гроші є енергія, грошовий фінансовий канал. Да? От. За нього боротися не потрібно. Чим більше ти вкладаєш, чим більше ти випромінюєш позитивної енергії і думаючи про гроші позитивно, про фінанси позитивно, тут і зараз, тим більше вони, воно виростає. Виростає ця енергія. Якщо ти думаєш про фінанси в негативному плані, то, ну, типу, то он зразу двоєчка, бачите, двоєчка мечей, то в тебе і закривається фінансовий канал.
Да, від того, типу, і виникає недостаточність, мені недостатньо. І сразу стан жертви випадає. Жертва, жертва, жертовність. Замість того, щоб... Тобто я віддаю гроші, тому що я і є ці гроші, і я можу поділитися. Мені не страшно ділитися. Тут дуже багато корінних убіждень в, в тому, що а, страхи за фінанси. І вони можуть бути аж, аж, аж далеко а, з прошлої житті. Аж, аж, аж далеко зв'язані з батьками. Розумієте, тут страхи, тотальні страхи по поводу фінансів, безденежжя, втрати, втрати саме своєї стабільності, втрата цінностей, які є вже нажиті, набуті. Ну, от, якщо у вас дійсно таке є, наблюдаєте за собою, відчуваєте, що, що це резонує з вами, то буду рада вам допомогти, звертайтеся, пишіть мені номер в описанні під відео вказаний, і ми з вами попрацюємо і заберемо ці переконання. Третя позиція. Ну, у вас тут претензії до себе. Тут ідуть претензії до себе. Треба обнуляти цей. Цей процес має обнулитися. А, спиняйте потік різних думок, що з вами щось не так, що ви не там, що ви не, не туди. І п'ятерка кубків теж йде. Дуже багато зливаєте енергії, дуже багато зливаєте негативу. Обнулення, дивіться, які карти однакові. Обнулення цих процесів має відбутися. Давайте запитаємо, яким чином обнулити цей процес. Яким чином обнулити процес? По-перше, це а, пропрацювати момент, що не зливати енергію, а берегти свій ресурс для себе. А, максимально, максимально бути в усвідомленості. Усвідомленість в чому? В тому, що я ж мушу рухатися вперед, я не можу стояти на місці, да? А я хочу... От п'ятерка, да? Це коли я не вірю в себе, шестерка каже, я вірю в себе, я просто роблю те, що Те, в що вірю, те, чого хочу, і те, що принесе мені насолоду. Таким чином, я буду удовлетворять свою потребность, свою потребность. А, і, звісно, таким чином я а, внутрішньо відпущу оцей контроль, і програма на знищення буде знищена. При чому тут це мені? Поясніть мені, будь ласка. В чому фішка? Дайте мені поняття доступною мені мовою. Зараз я поясню. Як обнулити програми самобичування? Як обнулити ці програми? Да понять, що все в моїх руках, перемога за мною. Состояние, ага, вийти із стану жертви в стану победителя. Не більше, ніж зміна думок. Понимаєте, в чому прикол? Дивіться, тут тройка кубків, це наповнення, а тут іде от сразу же тройка мечей, разочарование. У вас немає балансу того всього, <laughs> з крайності в крайності, то все добре, то все хірово. <laughs> Саме тому ви зараз знаходитесь в одиночестві. Да. Саме тому у вас ідуть раздражительні фактори, ви роздражаєтесь. Саме тому вам хочеться когось прибити просто. Хочеться контролювати процеси, а не відпустити і жити в радості. Тобто, розумієте, це насправді мені покажуть, це родовий аспект. Це родовий. Дві десятки. Слухайте, у вас тут взагалі прям. І в основному мені кажуть, що цей процес йде у вас від батька. Лінія татова, татова лінія. Що тут ще треба знати? Перестать боротися з собою. Понимаєте, у вас боротьба йде, неприйняття себе, немає цінності себе, немає любові до себе. Ну от, що я можу вам сказати? Да, вот, влюбленные, старший аркан влюбленные. То есть чоловічий аспект, чоловіча енергія, яка відповідає за стабільність, за фінанси, за розвиток, за вдосконалення себе, за пропрацювання себе, за відповідальність в житті, чоловічий аспект відповідає наш, наша енергія чоловіча, за реалізацію нашу в житті, жіночий, за м'якость, ніжність, чувствительність, кайф, наповнення, радість, високі вібрації. У вас немає тут балансу. У вас не дружать ваші енергії всередині вас. У вас іде боротьба цих енергій. І з цим треба працювати. Да, тому що ваш мужчина вже істинний, вже задовбався ждать вас. Він вже просто вже корону скинув, каже, бля, заїбався вже. Просто, вже нема сил. Нема сил, бо я не чувствую її енергію. Бо я не чувствую її енергію. Він просто тупо кричить. Кричить, виє душа вашого істинного мужчини. Бо ніяк до вас не може дійти. Ну, от така от ситуація у нас по третій позиції. Якщо відкликається, будь ласка, звертайтеся, пишіть, телефонуйте, дзвоніть. Знаю. Будемо щось робити, допомагати один одному. Цілую, обіймаю, до нових зустрічей, папулечки.